Українка, яка зробила кулінарію мистецтвом. У кожної нації є жінки, чиє ім'я пахне домом. Для України такою стала Дарія Цвєк – ніжна, уважна, інтелігентна, з глибоким чуттям до краси й традицій. Саме вона вчила господинь готувати з душею, а не за інструкцією. Народжена тисяча дев'ятсот дев'ятого року у селищі Гримайлів на Тернопільщині, Дарія виросла у родині, де щоденна культура – це турбота, стиль і любов до українського. Мама – майстриня на кухні, тато – урядовець з артистичною душею. Таке дитинство і стало основою її витонченого смаку. Хоча за освітою вона була біологинею, життя повело її через педагогіку, музику, театр і зрештою подарувало справжню місію – зберегти українську кулінарну душу. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Львові вийшла її перша книжка «Солодке печиво» і одразу стала бестселером. І не дивно, у її рецептах не лише інгредієнти, а й тепло. Вона сама оформлювала книжки, створювала ілюстрації, фотографувала, писала тексти, які надихали готувати з любов'ю, а не з обов'язку. Дарія їздила селами, збирала старовинні рецепти, зберігала гуцульські традиції, відчувала смак не лише в їжі, а й в деталях, в скатертині, настрої, щирості за столом. І казала: не ведіться на рецепти, майте своє чуття. Саме вона сформувала унікальний стиль української кулінарної культури, в якій є естетика, затишок, вдячність і сімейна єдність. Дарія Цвєк залишила нам не просто переписи, а спосіб жити красиво й тепло, зберігаючи українське серце навіть у щоденній вечері.